Саджаємо картоплю. Я взагалі так картоплю саджаю перший раз. Я її взагалі-то останній раз, напевно, саджала в дитинстві. Тоді копали таку лунку і туди по 4 картошини, це в бабусі в селі, клали. А так, це, напевно, так, як під трактор, да? Це так під трактор саджають. І так на відстані по одній картошинці, на відстані десь 20 сантиметрів. Ось такий рівчажок, чи як, так як і цибульку в такий рівчажок. І встромляємо картопельку, потім фосфатку, добриво і зариваємо.
Got another shorty, she ain't nothing like me.
До речі, отак картоплю дуже зручно саджати. Та картопелька, що гладенька, без паростків. Її, мама каже, можна просто кидати на відстані 20 см і притопчувати ногою. Вони завжди так саджали. Да, ма, ви так завжди саджали? Це вже перевірений метод. Хто ще не пробував так, да, саджати. І воно зручно. Не треба нічого копати, лунки. Хто не пробував так ще саджати картопельку, спробуйте.
About to catch another flight. The apple bottom make 'em wanna bite. I just